Знайомтесь, Євгеній Юрійович Єчко, молодий лікар-уролог, котрий поповнив славну когорту лікарів нашої міської лікарні. Працює він у нас зовсім недавно, приїхав з Сумської області, але має свої амбітні плани. Про лікарську спеціальність мріяв з дитячих років, хоча в родині, як він каже, до нього медиків не було. Спочатку закінчив медичне училище, а потім інститут. Декілька років пропрацював на швидкій. Його батьки одобрюють професійний вибір сина і всіляко йому допомагають. Євгеній Юрійович, ви сам родом з Сумської області, тільки недавно у нас в Подільську працюєте. Звичайно, ви тільки познайомилися з медичним колективом, можливо, навіть не з усіма, також з нашим містом. Ми хотіли б почути від вас ці перші враження про вашу роботу, про ваші знайомства, про те, як вас зустріли у нас в Подільську, і про ті плани, які у вас є на майбутнє. Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, так, зустріли дуже добре, дуже тепло, дуже гарні люди, дуже ввічливо. Зі всім буквально допомогли і знайти, зняти житло, і встроїтися тут, більш втягнутися в колектив, у відділення, в саму роботу. Саме місто, ну, дуже гарно, сонячно, тепло.
Ви досить молодий лікар, у вас попереду все життя, попереду професійний ваш зріст, звичайно. Тим більше, що я відчуваю, що ви дуже любите свою професію. Розкажіть нам, будь ласка, про що ви мрієте?
Щоб мої хворі, яких я пролікував, будь то консервативно чи оперативно, щоб вони були здорові.
В цьому допоможе і новий апарат – цистоскоп, який незабаром з'явиться в лікарні, що дасть можливість лікарю проводити деякі хірургічні втручання на місці і надавати більш якісну і кваліфіковану медичну допомогу. На питання, що ви бажаєте своїм пацієнтам, лікар відповів – звичайно ж, не хворіти і якомога рідше звертатися до спеціалістів. Але якщо прийдеться, то кожного він радо зустріне і максимально намагатиметься допомогти кожному. Що його слова не розходяться з ділом, свідчить той факт, що у нього вже є перший пацієнт, до якого він відноситься з усією душею, всіляко намагаючись допомогти. Тож бажаємо вам, Євгеній Юрійович, професійного зросту. Виконуючи головну клятву Гіппократа, завжди приходити на допомогу, рятуючи людське життя. І нехай ваша благородна професія завжди слугуватиме людям.